Бориславське озеро. Парк Бориславський. Лебедів, на жаль, нема.
Годувати заборонено.
Вмієте чи не вмієте? Хто вміє так кричати?
О, давай вилізай, давай, давай, давай.
Що, що, що вони їдять, Ілля, знаєш?
Вони, вони виловлюють дрібну рибу і їдять
Черв'яків.
Черв'яків, от ти, ти знавець.
взагалі-то траву і виловлюють маленьку рибу, а деколи велику.
Молодець. Видиш, Ілля, видно, хто книжки читає? Ти читаєш книжки? І...
Природознавство.
Ти молодець. І Вероніка, і Вероніка має дванадцять.
Переважно спорт.
А, як пташки співають гарно. Мама не хотіла з нами йти, бач?
Там там.
Але хіба, хіба двоє їх є, так?
А як то? В тій стороні йде хвиля туди, а в тій стороні йде туди хвиля.